Методами закінчиться війна, війна, але видання The Times припускає у своїй новій аналітичній статті, що одним з умов закінчення війни, перемоги або е, настання миру, Сполучені Штати вважають зниження призовного віку в Україні. Можуть навіть вимагати зниження призовного віку в Україні в обмін на поставки зброї. Мовляв, ми вам дамо зброю, якщо ви зменшите призовний вік. Але це для Зеленського просто червона лінія, яку він не зможе перетинати, тому що зниження призовного віку для президента України – це просто політичне фіаско, це фатально політично. Це е, те, що повністю остаточно знищить його політичний рейтинг, якщо знизити політи... призовний вік до вісімнадцяти років. Так само журналісти Times пишуть, що е, Трамп в тій формулі миру, яка є у нього в голові, це е, один з пунктів – відмова від території, точніше територіальні поступки, правильно сказати, не відмова території. Тобто Україна офіційно не буде визнавати території, не буде офіційно відмовлятися від територій, але доведеться певний час погодитися не повертати їх військовим шляхом і від, відкласти це до тих часів, допоки це стане ймовірно зробити дипломатичним шляхом. Що стосується гарантій безпеки, от там взагалі поки невідомо. Щоб мир був тривалим, Україні можуть розгорнути, наприклад, американські або європейські сили. А раніше в Держдепі вже звучали заяви про зниження мобілізаційного віку, але це було в тому Держдепі, в який очолював не Марко Рубіо, зараз новий державний секретар Марко Рубіо, попередній очільник Держдепу був Ентоні Блінкен. Все, вже відбулася зміна. Ентоні Блінкен кілька разів казав про те, що просимо знизити мобілізаційний вік. Володимир Зеленський відповідав на те, що ну знизимо мобілізаційний вік, з'явиться на фронті ще більше неозброєних, цитую майже дослівно, голих хлопців. Таким чином це не допоможе допомогти Путіну. Прекрасний удар в сторону Путіна в, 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 в кришку гроба Путіна – це економіка. Путін нібито, за даними Reuters, у, як вони пишуть в аналітичній статті, починає непокоїтися за стан своєї економіки. Непокоїтися про те, що внутрішня економічна діяльність останнім часом постраждала. І передусім це сталося через дефіцит робочої сили, через високі відсоткові ставки, які запроваджені для того, аби стримувати інфляцію, яка посилилася через рекордні військові витрати. І це спричинило думку серед частини російської еліти, що бажано шукати якісь шляхи для переговорного врегулювання війни, бо далі буде гірше. І як написали два джерела, знайомі з настроями в Кремлі, то місцеві олігархи, еліти, мільйонери, наближені до Путіна, починають обережно закидати в голову йому думки, що воювати є ким, а от працювати нема ким. Велика кількість росіян виїхала за кордон, особливо тих чоловіків, які не хочуть воювати, які злякалися мобілізації, накивали п'ятами в перший рік війни. І бізнес, середній бізнес, який живе за рахунок кредитів, а відсоткові ставки піддані, він поступово накривається.
І так само зрозуміло, що накривається можливість для того, аби покращити капітально своє життя мексиканці, які систематично перетинали американські кордони, залишалися у Сполучених Штатах для того, аби зустрітися з таким поняттям, як американська мрія. Все. Трамп після того, як вступив на посаду, майже одразу закрив південний кордон для нелегальних, для нелегальних мігрантів. Більше того, бачите, він виконав основна обіцянка його напередодні виборів – закрити у першу ж добу свого перебування на посаді президента американо-мексиканський кордон. Він виконав. Більше того, навіть до мексиканського кордону він оголосив надзвичайний стан на мексиканському кордоні і відправив туди американські війська для допомоги прикордонній службі.